Булат Сергій четвертий, Борода сімнадцятий. І Олексій Єргін номер чотири. Зараз момент! І м'яч у ворота! Неймовірний гол забиває у нас Сергій Лазаренко. Булат Сергій четвертий, Борода сімнадцятий. Шоу. Передача вперед. Мелешко! М'яч сітці. два один. Шоу. Передача вперед. Момент Павлов. Пробиває м'яч сітці. три два. Кінго відіграє. Ще один гол. І ще один гол залітає. п'ять. Вперед тут Бесь на випередження. Бесь пробиває м'яч сітці. п'ять три стає рахунок. Питання за Дмитруком. Дмитрук вперед, тут Бесь на випередження. Громов. Громов праворуч на Фролова. Той пробиває м'яч сітці. один один. Максим.